Наші донати – це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників та захисниць. Так днями відбулась передача для військових частин А сімдесят три сорок шість та А п'ятнадцять тридцять шість важливих засобів, а саме оприскувачі та термозахисні костюми. Це стало можливим завдяки благодійним внескам структурних підрозділів Виконавчого комітету Подільської міської ради, комунальних підприємств, установ і організацій у партнерстві з благодійним фондом «Загальна справа».
Черговий раз Подільська громада передає необхідну допомогу нашим військовим частинам за їх клопотанням. Це вагомий внесок наших всіх структурних підрозділів в співпраці з благодійним фондом «Загальна справа». І нехай ці речі оберігають і допомагають вам наближати нашу перемогу. Ми віримо в вас, ви у нас незламні, нескорені і всі разом в єдиному напрямку і з вірою в вас, в Збройні Сили України. Слава Україні!
Тож висловлюємо щиру подяку всім, хто долучився до цієї ініціативи та підтримував наших захисників. Це прояв нашої єдності, відданості та готовності підтримувати воїнів. Лише об'єднавши зусилля, ми можемо подолати всі труднощі. Нехай наша спільна діяльність продовжує надихати наших воїнів і підтверджує нашу підтримку з боку громади. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.